Ось нова кошечка голодна. Ми її поставили, вона бачить, що ми поставили, але вона ще боїться підійти, вона підійде. Тут тройка наша їсть. Там Котя. Коті сьогодні тарілку десь вже забрав хтось кудись. Під стовп поставили корм. Тут Коті дали нову миску, бо його коробочку хтось уже десь викинув кудись. І в чистеньку коробочку поміняли водичку Коті. Котя вечеряє. Він сьогодні так проголоднів, що він аж підійшов туди і став просити їсти. Більш немає котиків. Прийдуть. Вчора було багатенько тут голодних котиків. Вон ще один підійшов котик, чорний з білим. Вони сходяться сюди, але вони бояться нас. Бачите, ще один іде котик.